Прошу, розповідайте про свого батька, як ви бачите його і взагалі як нам треба бачити, мені здається. Бо познайомився я з вашим батьком через пана Дмитра Горбачова, якого я запитався, хто займається теорією мистецтва. Він каже, ну не знаю. Борис Лобановський займався колись, а тепер ніби ніхто. Не знаю.
Е, ну, так справа в тому, от якщо казати про теоретичні праці мого батька Бориса Борисовича Лобановського, то саме одна з найвизначніших його робіт, яка навіть не була видана книгою, а це був рукопис на замовлення Спілки художників України, якраз на той момент, коли вже була перебудова і можна вже було писати без обмежень, без посилань на марксизм-ленінізм. Це вийшла його робота на правах рукопису в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, яка називається «Проблемы, материалы и силуэты мастеров украинского искусства», де він зібрав весь свій досвід роботи зі спадщиною художників, бойчукістів. І він, він там написав багато таких справді речей, окрім, скажімо, самої теорії, самого свого оригінального погляду на мистецтво. Його дуже любили митці, та ж сама Оксана Трофимівна Павленко, художниця-бойчукистка, з якою мені пощастило бути знайомою в шкільні роки, казала, що саме Бориса Лобановського самого погляд художника, бо батько був і художником, і мистецтвознавцем. Но він там, я пам'ятаю, що одну все ж таки з розділів цього рукопису, який був присвячений Василю Єрмілову, я на замовлення московського видання, це було в дві тисячі одинадцятому році, видавала велику книгу Василя Єрмилова, присвячену творчості Єрмілова, яку готував Парніс, відомий літературознавець, який досліджував все життя творчість Хлєбнікова. І вони готували це видання про Єрмілова, і мене попросили, я тоді підготувала для видання розділ з цього рукопису про Василя Єрмілова, тому що батько був знайомий з Василем Єрміловим, і переписувався з ним. І там були цікаві моменти. Батько там відверто писав, хто саме був винен, скажімо, в доносах на бойчукістів. Там є ім'я видатного графіка Василя Касіяна, наприклад. Там написано про те, що були це люди, які, які писали доноси на художників-бойчукістів. Тобто там дуже сміливі речі є в цьому рукописі. І мені, от, ну і батько завжди був людиною сміливою. Він завжди, він Не боявся і, і був дуже благородним. Я присвятила пам'яті батька до його дев'яностоп'ятиріччя. В дві тисячі двадцять першому році вийшла стаття на, на сайті Галицьких контрактів «Рицар честі і доблесті». Вона є в вільному доступі, де я дала життєпис мого батька і навіть деякі його вірші. У батька була дуже складна доля, дуже непроста, тому що за юних літ він пережив блокаду Ленінграда. І вже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а це страшно уявити, це дуже страшно, це дев'ятсот днів і ночів, коли взагалі не було, вважаю, що хліба не було в людей. І він гасив бомби на кришах. І в нього вже була медаль за оборону Ленінграда в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І після цього він чудом вижив, я теж пишу в цій статті, бо був вже приречений, у нього був туберкульоз крові, а врятувала його пляшка кагору, який приніс археолог Єфіменко йому до лікарні, і він її випив за одну ніч, і в нього все пішло, якось організм самоврегулявся, і батько подолав цю хворобу і зміг, він навіть до шк-, до війни він встиг тільки сім класів школи закінчити, і після цього він здав за всю середню освіту вже екстерним екзамен і поступив. Спочатку він поступив, правда, в інженерно-будівельний Ленінградський інститут на архітектора. А, но там почалися, він розповідав, що в них були дуже сміливі виступи, а що вони, там студенти після війни, сорокові роки, ще Сталін живий, вони ем, розмовляли, чи яка міра може бути геніальності у Леніна і у Сталіна. І казав, що Леніну ще якось геніальність натягнули, а Сталіну ні. І після цього <laughs> пішли якісь доноси, і він тоді просто пішов з цього інституту і поступив до Академії мистецтв Ленінградського, тоді інститут імені Рєпіна, здається, живопису, архітектури і скульптури. І він в ньому вчився, у нього серед викладачів значився навіть Пунін. Но Пуніна вже тоді розстріляв в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році.
За що розстріляли? В чому звинувачували його?
Ніколая Пуніна?
Так.
Ну, тоді, можна сказати, ні за що не розстрілювали, теж за інакомислія, можна сказати. Це ж були ще сталінські часи, це було, ну, професорів розстрілювали, так? Тоді Сталін особливо звірствував після перемоги. Навіть мій батько казав, що після перемоги Сталіна треба було змістити, бо він почав воювати з власним народом, почалися ці антисемітські кампанії.
От. Тобто Сталін після війни дуже буйствував, якщо вже на це пішло, да, розстрілював без суда і слідства, так само забирав людей, професорів, інтелігенцію нищила. Це зрозуміло, такі були часи страшні. От, ну, а батько закін-, закінчив там навчання, ще Гущин у нього був професор-викладач, це автор монографії про первісне мистецтво. І, до речі, батько мій теж написав одна з його книжок тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, видавництво «Радянська школа», «На скелях та глибині печер». Це про первісне мистецтво, теж дуже цікава його книга Бориса Лобановського. Завжди раджу її студентам мистецьких вузів перших курсів, бо дуже цікаві концепції там. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, ну, лікарі все ж таки порадили батькові змінити клімат, і, і він вибрав Київ, тому що на той момент його цікавила візантійська ікона. І він поїхав до Києва, розповідав, що довго не було де жити, десь ютилися під Києвом. Одного разу він навіть ночував на кафедрі Інституту археології, і його там колеги обклали черепами. <laughs> Так він прокинувся. Ось. Ну, а щодо... І працював у... Перше, де він почав викладати, це було тоді училище декоративно-прикладного мистецтва, воно містилося в Лаврі. Серед його учнів, наприклад, художник-кераміст Олександр Міловзоров. Ось, батько взагалі викладав майже все життя з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік він викладав, і студенти його завжди дуже любили, і, і всі взагалі, кому батько був людиною енциклопедичного мислення, енциклопедичних знань, міг, всі казали, що він міг читати один за весь інститут, за що його не всі колеги.
Власне, які предмети він викладав?
Здебільшого він викладав історію мистецтва, але коли він п'ятнадцять років викладав в в Інституті культури імені Корнійчука, який це зараз університет культури імені Поплавського, здається, він читав там і історію кіно, і, ну, дуже багато всяких різних таких споріднених з історією мистецтва предметів там. І мені дуже подобалось, я вирісла серед книжок і завжди з дитинства вивчала історію костюма.
е, історію театру, тобто це все, ці всі стилі, як змінювалися. Я це бачила з дитинства, це мені було дуже цікаво, тому що батько працював з цими книгами, тоді ж, не знаю, може навіть, ну, не було інтернету, люди більше читали і навіть більше знали, ніж тепер, як не дивно, щодо викладання.
А я підготував тут Ярославу Музику.
Да, і ми...
Мені цікаво, щоб ви сказали, як батько познайомився з пані Ярославою, і, бо це теж був великий поштовх, наскільки я вичитав в його дослідженнях. Через неї він ніби на бойчукістів вийшов, так?
Так от справа в тому, що, на жаль, саме як він з пані Ярославою познайомився, він так не розповідав, і я про це, на жаль, не знаю. Я знаю тільки, що я читала оце в його десь спогадах, що, ну, так, може, в його рукописи, що саме у Ярослави Музики на антресолях в її львівській квартирі він знайшов, вперше побачив ці роботи розстріляних бойчукістів, і тоді він знайшов тих, хто вижив, це була Антоніна Іванова і Оксана Павленко, які поїхали до Москви, ну, звичайно, і от Онуфрій Бізюков, про якого він потім окрему монографію написав. І він в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році видав книгу «Мозаїка і фреска», де вперше були вже надруковані монументальні роботи бойчукістів, і це дало можливість реабілітувати їх імена і в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ввести до шостого тому історії українського мистецтва. Там була спільно з Іваном Вроною написана стаття мого батька Бориса Лобановського про монументальне мистецтво тисяча дев'ятсот двадцятих, п'ятдесятих років, здається, український. Там вже були введені імена бойчукістів, і це вже була можливість їх реабілітувати саме завдяки роботі мого батька.
Дуже велика робота, напевно, була реабілітація цілого. Я своє дитинство пригадую, завжди мене захоплювали, зокрема, автобусні зупинки і так далі, де мозаїки якось все-таки давали можливість зблизити мене культуру ту, хоч бойчукізм ніби був заборонений, але тим не менше оці всі мозаїки на автобусних зупинках, вони дуже повторювали бойчукізм і, як на мою думку,
Борис Лобановський взагалі багато співпрацював з майстрами монументального мистецтва. В нього, крім всього, є дуже цікава стаття «Київські анахорети», яка вперше була надрукована в такому журналі «Візантійський ангел» в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це була чудова доба в дев'яностих роках, коли в нас з'явилися незалежні часописи, і можна було видавати багато цікавих авторів.
Без всілякого якогось офіційного дозволу можна було самому зареєструвати печатне видання. І от, і в цьому журналі, а потім її вже передрукували в дві тисячі десятих роках у, в альбомі «Українські художники-шістдесятники». Це вже Ліза Герман готувала Ольга Палашова, там передрукувала цю статтю «Київські анахорети». Єдине, що от я шкодую, що упорядники спочатку не зв'язалися зі мною, бо я би тоді надала їм все ж таки, може, дістала би фотографії робіт мого батька ще як художника-шістдесятника, бо він робив такі дуже цікаві колажі. На жаль, робив їх дуже мало, тому що вважав, що ніхто не купить, а після того, як його не стало, всі стали цікавитися, їх було дуже мало, і вони зараз всі в колекції одеського колекціонера Філіпа Михайлова. Дуже цікаві роботи, наприклад, у нього такий був Протопоп Авакум, «Бунтуючий квадрат» називалася ця робота, вона мені дуже завжди подобалася. От, я навіть використала потім в своїй вишитій картині «Діва Марія в просторі», я за основу взяла цей бунтуючий квадрат Бориса Лобановського. В «Київські анахорети» це така стаття про, саме про художників нонконформістів Валерія Ламаха, дуже цікавого художника, філософа, яку теж його удові ще вдалося видати його п'ятитомну книгу схем вже досить, ну, у дві тисячі десятих роках також. Ну, там дуже маленький тираж, дуже рідкісна книга, але добре, їй вдалося зробити цю справу, бо раніше ця книга, вона була в рукописах, мама моя її передруковувала на машинці.
А чому вона присвячена, власне? Бо...
А книга схем Валерія Ламаха, ви знаєте, ну це, це, це саме філософська книга. Я не можу сказати, що сама її там читала, от, ну, ну там різні, вона, ну це просто світогляд людини. На жаль, я зараз не можу відповісти, чому сам-, саме вона присвячена, але можна сказати, що це така метафора мистецтва філософська.
Або метафізика мистецтва, так? Якась, от, власне, теорія мистецтва, типу, то, що ми почали, так?
Так, так. Ну, в такому там багато саме таких схем.
Есеїстичних якихось зарисовок, так?
Та, там, там набагато більше навіть таких графічних, геометричних різних фігур. От.
От я хотів ще розпитувати, а як батько вас захопився і як йому вдалося зробити києвоцентричний авангард? Бо до того часу всі говорили, що Малевич і все решта, що це русські художники. Це Дмитро Горбачов переніс акцент і утвердив в цьому, але ваш батько був один з, а можливо навіть піонером того, що він києвоцентричність авангарду вказав.
І тепер ми все більше і більше відкриваємо, справді, що по всьому світу, не то, що києвоцентричний, але що це є автентика наша, українська, і питання щодо того, щоб воно справді цікаво. Це, я розумію, глибокі пізнання, бо за первісним мистецтвом будь-хто не візьметься, мені здається. Тобто, може хтось взятися, ну, але це не буде серйозно, напевно. Там початки мистецтва, там і вся подальша конвенціональна ідея мистецтва, можливо, десь і закладена.
Так і є.
Ну, отже, щодо того авангардного акценту чи акценту київського, як йому вдалося відшукати?
Ну, я думаю, він просто от дружив з цим колом митців, з Григорієм Гавриленко, з Валерієм Ламахом, з Анатолієм Сумаром, з Віленом Барським. Думаю, що можна ряд імен. Я сама це досліджувала, я хотіла теж, я навіть хотіла би, може, колись зроблю дисертацію на тему, ну просто зараз так вийшло, що багато хто цим займається, а тоді було навпаки, <laughs> мені сказали навпаки, щодо неформального художнього життя Києва шістдесятих, вісімдесятих років, життя художників-нонконформістів. Мене дуже цікава ця тема, саме коли батько, на жаль, не стало. Я просто вирішила поміняти тему дисертації, бо в мене спочатку була тема іконопис школи і стінопис школи, монументальні розписи в лаврі школи Їжакевича. Ну, це батько з мамою мені пропонували цю тему, але потім я все ж таки вирішила, що це не моє, я хотіла би писати саме про шістдесятників. Ну, на той момент відділ образотворчого мистецтва ем еф імені Рильського, Інститут фольклористики, етнології, мистецтвознавства Академії наук, вони сказали, <laughs> що ой, ви знаєте, це був дві тисячі другий рік, якраз не стало батька, а ми не можемо дозволити вам взяти цю тему, вона скандальна, тому що шістдесятники ще є живими. Отак мені було сказано. Я пам'ятаю, що я навіть дуже довго плакала після цього, бо я розуміла, що батька вже нема, ніхто за мене не замовить слово, я не можу відстояти своє право поміняти тему. Ну, я просто це залишила. Так, думаю, можна робити окремі статті, справді писати про роль Бориса Лобановського у становленні історії теорії українського мистецтвознавства. Це є, може, теж дуже важливою місією, а напишу я колись дисертацію, чи напишу, може, взагалі на якусь іншу тему, це вже моя особиста справа, це вже залежить від того, коли я це забажаю зробити. Я думаю, що от щодо києвоцентричності авангарду, я думаю, це просто, ну, так, так сталося, тому, ну, що він це відчував, що він багато знав, що йому ці, ну, що він, він справді був надзвичайною людиною. І я щаслива бути його дочкою і пам'ятати про нього. І просто, ви знаєте, таких людей зараз, ну, я просто більше не зустрічала, на жаль.
Досі не міг пізнати, хто такий Борис Лобановський. Аж з вами зустрівся, і тепер мені хочеться більше дізнатися, власне, ну, бо друкованих праць його, як я розумію, досить мало, так?
Та проблема в тому...
Крім отої мистецької.
Ні, ну чому тут цілий список, він автор восьми монографій. Така я от назвала головну працю на проблему матеріалу і силуету мастеров українського іскусства тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
А,
Це такий, до речі, дуже такий товстий том, хоч він так, як ксерокс зроблений з машинопису. Ну, він в таку, це дуже важлива теоретична праця Бориса Лобановського, я ж з цього почала.
так, так.
От, а так, Борис Лобановський був одним з авторів програми історії українського іскусства Госстройиздату СССР, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Лобановський є автором ряду монографій з історії світового та українського мистецтва та альбомів, присвячених творчості окремих митців. «Мозаїка та фреска», тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, Дмитро, Дмитро Михайлович Шавикін, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік видання. Василь Захарович Борода, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, Григорій Гавриленко, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Онуфрій Бізюков, Київ, це видавництво мистецтва, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. На скелях та в глибині печер, це про первісне мистецтво, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, це видавництво «Радянська школа». Нариси з історії мистецтва стародавнього Єгипту, також Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Єдине, що казав за цю книжку батько, по-перше, йому, звичайно, не дали можливість відрядження такого, тоді забороняли виїжджати. По-друге, там він казав, що дуже, дуже урізаний цей варіант був, тобто не, не все так було видано, що було в рукопису. Книга, книга для читання з українського мистецтва, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, це теж радянська школа. Михайло Грицюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, це каталог скульптора Грицюка у співавторстві з Селіною Гурок, дружиною. Також путівник, який вийшов в видавництві «Аврора Ленінград» в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на трьох мовах: англійській, французькій, німецькій, архітектурні ландшафти та художні музеї, також в співавторстві з Селіною Гурок. І ця дуже важлива. Потім була видання таке «Українське мистецтво другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття», Київ, видавництво мистецтва, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Вона вважається, що вона в співавторстві з Говді Петром. Ну, насправді ситуація була така, що видавництво мистецтва саме звернулося до мого батька і попросило врятувати якось видання цієї книги, тому що те, що написав пан Говдя, воно нікуди не годилося, і батько, можна сказати, Цілком написав цю книгу, ну, проте гонорар був пополам, тому що <laughs> це ж була все ж таки, ну, вважалась робота в співавторстві, але це справді його, це теж дуже цікава теоретична праця. Я теж думаю, там був хороший тираж, може її можна знайти. Ось, українське мистецтво другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. От, це вісімдесят дев'ятий рік. І потім ця вже праця, яку батько писав з великим задоволенням, тому що вона вже була у більш вільній, скажімо так, державі написана. «Проблема матеріалу і силуета мастеров українського искусства», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, на правах рукопису. Я казала, що вона є от у бібліотеках Наума і бібліотеки спілки, Національної спілки художників України, це точно. Тому що на замовлення спілки ця робота була зроблена. А потім так змінилися часи, і у батька не було постійної роботи вже, бо його, на жаль, той же самий Поплавський, <laughs> його студент колишній, в дев'яносто першому році видав моєму батькові, видали медаль «Ветеран труда», відправили на пенсію саме в такі часи, коли почалися дев'яності, треба було все ж таки допомагати сім'ї, бо батько він сам дуже довго утримував родину, тому що маму насправді як єврейку по паспорту не брали на роботу, а я була ще школяркою, а потім студенткою, і він все життя працював і працював, і тоді він почав читати лекції почасово, і кудись там бувало, що художні галереї деякі запрошували, але, на жаль, не збереглися записи його таких оригінальних теоретичних лекцій. І для колекціонера Юрія Манійчука, його теж вже нема в живих, ну так, на жаль, він загинув, вбили його. Десь така якась темна історія, до речі. Юрій Манійчук був такий колекціонер, він скуповував, сам він був юрист, але він скуповував а, твори, йому подобався реалізм, подобався навіть соціалістичний реалізм, тому що соціалістичний реалізм це неоднозначно були, і в ньому такі сильні майстри, представники. Він збирав таку колекцію, він віддав частину картин Національному художньому музею. Ну, каже, що саме коли він дізнався, там для якоїсь виставки йому треба було ці роботи, що чомусь в, в, у фондах Національного художнього музею нема а, цих робіт, він підняв скандал, і, і після цього його було вбито. Я не можу проводити якісь паралелі, ну, це було у дворі його будинку, це якась темна історія. Но тоді вони співпрацювали з моїм батьком, і батько написав для його колекції таку цікаву роботу «Реалізм та соціалістичний реалізм в українському живописі радянського часу». Ця, ця книга вийшла, це вже остання була монографія за життя батька, Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І батько жартував і казав, я став історіографом того, що все життя критикував. Но тим не менш, це дуже цікава праця. Завдяки Їх такому співробітництву вони вирішили з Маніячуком подарувати Видубицькому монастирю Києва цикл мозаїк. І в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік був створений ансамбль мозаїчних композицій для Михайлівської церкви та Георгіївського собору Видубицького монастиря у Києві. Михайлівська церква – це дуже старовинна пам'ятка одинадцятого-дванадцятого століття, вона знаходиться на території Видубицького монастиря. А це так, якщо спуститися від ботанічного саду імені Гришка нового вниз, то там знаходиться Видубицький монастир. І там він в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році зробив Архангела Михайла в тимпані Михайлівської церкві, і це завжди можна побачити. А що стосується Георгіївського храму, то він буває дуже часто зачинений, але там знаходяться в інтер'єрі Георгіївського собору великі мозаїчні композиції чуда Архангела Михаїла в Хонях, Христос Архістратіг і Святой Георгій Переможець. І це було зроблено, тобто батько розробив всі ескізи, він навіть займався оздобленням, мрамором, адміністрував ці роботи. Ну, головне, що він зробив, ну, саме ескізи, це його і кольорове рішення, а допомагали саму здійснити роботу художники-мозаїчисти Роман і Михайло Кириченки. Вони навіть використовували смальту, яка залишилась від реставрації Софії Київської. От, це дуже цікавий ансамбль, тобто батькові вдалося себе реалізувати як художнику, так монументально. Це дуже важливо, це, я вважаю, що це на віка.